Доброї ночі, мої любі друзі, доброї ночі. Ще доброї ночі у 2:45 у нас не було. І саме головне, що в 2:45 вариться уха. Я ж учора приїхала з роботи, покормила собачок, поміняла воду, включила на терасі світ. Не передіваючись, поїхала в Кароліно-Бугаз, у мене і в крісниці, і в куми день народження. У них там дача, і ми собі так посиділи, шашличок пожарили. Начало 11 я вже була вдома. Приїхала додому. Хотіла, знаєте, варити уху, тому що я коли приїхала з роботи, я поставила її у воду, щоб вона вимакувала. Думаю, приїду і вона звариться. Але я приїхала, душ широко свій на дворі шланги прийняла, покупалася. Як я вирубилась, все, проснулася, спати не можу. Включила собі легку-легку таку музику, мелодію і думаю: "Світ, хребти вже вимочилися. Що ми будемо ждати завтра, поки ти прийдеш після роботи? Давай починай", дівчатка. У мене в духовці печеться перець і на плиті вариться уха. Да, время прекрасне, такого в нас ще з вами не було. Ночної ухи не можу я спати, знаєте, на душі мені такий якийсь дискомфорт, щось, не знаю, каламбур у мені робиться. Хоча я хочу вам сказати, я зараз думаю, так до четвертої години я дотягну, до начала п'ятого. А у мене ж так, зараз вікна, двері відкриті. Мої собачки в шокі. Що произошло? Що в таку ніч і не сплю. Вікна зараз, двері відкриті, і все одно трошки я приляжу, хоч би не проспати. Будильник, звісно, не веду. Завтра свята неділя, можна пізніше поїхати, але, напевно, не на 10 годину. Ну, я так спати не буду. Да, так що поки сна нема, знаєте, думаю, я оце не часто так у мене. У мене, звісно, вдома завтра осталось тільки, подождіть ще, подождіть. Що ж ти завтра, Света? Я зараз ще пропилісосю, протру пол, тому що я коли міняла стірку утром, я ж почала утром просипатися, коли міняла стірку, так подоконнички витерла, мебель натерла, осталось такі, знаєте, пропилісосити, витерти пол. Слухайте, я сьогодні така грандіозна хазяйка. Дівчатка, у вас таке було, що ви серед ночі готовили і вбирали? Я так думаю, що не одна я така, правильно? Мої красотулі, доброї ночі, мої любі. Я думаю, 3 часа ночі ще лук я вам не показувала. Дівчатка, ну немає у мене сна. Ну я хазяйка, що я зроблю? Зараз напишуть, одна вона хазяйка. Ні, дівчатка, не одна я хазяйка. У мене просто сьогодні безсонниця. І я вирішила зварити уху, у мене на дворі в духовці печеться перець, да, з чесничком. Такий красний. У мене тетя Валя мені привезла, а він трошки, знаєте, такий як підв'яв. Ну що я його викину? Я ніколи в житті не викидаю продукти. Я його помила в духовочку. Він зараз запечеться. Чесничок, олійка і шикардосик, правильно? Дівчатка, такий у мене обалденно красивий ночний лук. Тако прям <laughs> далі вам стану. Ви мене спросите, де я взяла цей халат, то я вам вже скажу сразу. Мені подарила наша всіми любима наша Наталія Васильівна. До цього халатика ще є ночнушка, вона обалденно класна. Вообще, ну, халати, кепки, сумки, очки – це жіноча слабость. Так що, мої красуні, оцініть мій лук, цибулинку мою в 3 години, і цибулинка буде, дай Бог, хоч би не заснути і утром. Так що всім доброї, тихої, мирної, спокійної ночки. А у Світулечки сна поки немає. Ну, я так думаю, що появиться, ви знаєте, коли? Коли піду в душ, думаю, трошки приляжу, а вікна, двері відкриті. І <laughs> проснуся. Всім Так, мої красотульки, перець мій вже остиває, уха мліє. А я з вами трошки поговорю. А ви говорили зі мною в 3 часа ночі? Ні, один раз, я пам'ятаю, прийшла десь, я була на гулянці, прийшла така, як треба. Я пам'ятаю, як зараз, я покупалась, розділась, пішла в Аніну комнату, лягла на диван, і за 8 роликів я вам сама себе жаліла. Як мені саму себе жалко. Боже, як я з вами говорила. Це теж в нас було время з 2 до 3 ночі, да. Думаю, ну на утро, боже мій, зараз мені напишуть. Я, напевно, <laughs> з усіх роликів зо три плохих коментаря. Думаю, о, Света, то це нормально. То це нормально, правильно, мої хороші? Ну, з ким в житті не буває. Знаєте, буває так хочеться напитися, забитися. Ми, знаєте, коли нам плохо, ми думаємо, все, ніякі більше 25-35. А на другий день, коли вже воно під вечір стає легше, да поїла якусь мівіну. Я обично, коли, ну, дам жарі хорошо, я люблю мівіну. Все, мівіна, той бетаргінчик, говорить чудеса. Дівчатка, ну я і хлопчики мої, я люблю поговорити з розумними людьми, неважливо, яке це время. Ви знаєте, <clears throat> більше всього, мені от дівчатка мої, хлопчики задають, чого я не реагую на хейтерів. Ви знаєте, я раніше на них реагувала. Я трошки нервувала, я трошки брала в голову, а зараз ні. От ви знаєте, буквально вчора мені прийшло на Viber смс. У мене є одна жіночка, до речі, вони навіть з чоловіком колись були у мене на базарі. Вони живуть в Європі. І вона мені завжди время від времени пише, щоб ти здохла, щоб ти то, щоб ти згоріла, щоб у тебе там, вона мене так кляне, один Господь Бог знає. Ви знаєте, я їй вслід тільки ставлю сердечки. І на самом деле це, ви знаєте, напевно, нещасна людина, неуспішна людина. Вона часто, нема нема, вона мені там пише, да? Я її не блокую, я її навіть не блокую. Хай, допустим, людині, якщо це задоволення, чесно, вона мені все время пише. Я даже, хочете, я прикріплю цей коментар. Там просто дуже-дуже багато матів, ну таке, знаєте, ти, ну ви поняли, ши і пошла, ти, пи і пошла. Там сплошні матюки і ні одного доброго слова немає. Всі тільки то, щоб, не знаю, стерти, просто, знаєте, я завжди поражаюсь, откуда до людей така ненависть, да? Ну, я навіть не сумніваюся, що фейкові сторіночки вони создають. Одну блокану, ми ж заблокували дві, появилась третя. Ну нічого, третю заблокуємо і четверту заблокуємо. Просто обидно все, що багато людей в це вірять, понімаєте, в ці сторіночки. До речі, мене вже похоронили у Галі Кралі на сторіночки. Ви знаєте, Галя Краля, ви моя яра така, знаєте, захисниця. Я завжди теж з вами, я мислено з вами. Я вам дякую, що ви у мене є. Дійсно, я взагалі вам всім дякую за те, що ви у мене є. Я вам дякую за вашу підтримку. В 3 часа ночі я ще не говорила вам, то я вам скажу, дівчатка, мої хлопчики, да, я ж люблю поговорити. Так що, понімаєте, саме головне, <laughs> серйозно, Начало четвертого, Світулечка щебече, понімаєте? Ну а що? Ну коли мені ще поговорити? У мене немає сна. Я думаю, хто теж не спить, включилася Базаренко, і тут як одна каже жінка: що мені зробити, щоб ти исчезла? А представляєте, вона зараз просипається, включає телефон, а й опять Базаренко. Вона думає: боже, утром Базаренко, в обід Базаренко, ввечері Базаренко, і в 4 утра теж Базаренко. Ну а що робити? Дівчатка, <laughs> я ні на кого не реагую. Людина, коли не успішна, в цьому житті нічого не добилася, вона може писати тільки гадості. Але я хочу сказати, що <clears throat> треба їй подякувати. Їм теж треба подякувати. Ви представляєте, скільки мені уділяють внимання, скільки мені придають. Вони пишуть такі письма великі, а я їм ставлю лайки. Я їм тако роблю. Обнімуськи, поцілуськи, да? Ну а що робити, дівчатка? Ну що робити? Ну по-другому ми нічого не будемо робити. Мільйон людей, мільйон мнень. Хоча я хочу вам сказати, що із мільйона 100 тисяч є плохих. Ну хай будуть, ну хай принесе їм це задоволення. Ну хай пишуть на мене, що хочуть. Я все, знаєте, саме головне, щоб ми були живі, здорові, щоб закінчилася війна. Це саме головне. А люди, ви знаєте, вони обозльонні. Люди дуже обозльонні, правда. Просто, ну, в чому я винувата, що це відбувається, чи ви, третій, десятий, да? Ну ніхто в цьому не винуватий. Люди готові, коли людина трошки, знаєш, стає успішнішою, її хочуть заклювати, її хочуть задавити, ущемити. Тільки чого? Мені інтересно просто, чого, дівчатки мої? Ну хто кому запрещав робити? Відки ти взяла машину, відки ти купила дом? Дівчатка, я вам розказую. В 6 утра я їду на базар, в 7 я вже на базарі і працюю. Я просто працюю, не ворую, не просю, а просто працюю. Потрібно просто працювати, дівчатка. Ну не може все бути вау. Ну, по-моєму, в мої года у мене останні 5 років так пішло, а до цих пір ви моє життя знаєте, ви знаєте, як я жила. Я жила в общежитті. Боже мій, в житті було все. В одній куртці, ви знаєте, скільки років я мала одну куртку, одні брюки і щаслива була, бо я була здорова. Бо я була здорова, щаслива жінка, понімаєте? От що для людини в житті потрібно, дівчатка? Криша над головою є. Ми не голодні, ми не холодні, ми живі, ми здорові. Дякувати Богу, дякувати нашим хлопчикам. Правильно, що в нас є можливість даже час з вами поговорити. Чесно, я так от читаєш ті коментарі, люди, і взрослі жінки такі, знаєте, як пишуть, щоб ти то, щоб ти сьо, а ти барига, ти то, ти сьо. Дівчатка, чим я барига? Бо я торгую на привозі, так подождіть, на базарі всі це роблять. Купили, продали, купили, продали. Хто кому мішає прийти, <clears throat> стати на базар? Боже мій, я так думаю, що ви, якщо захочете торгувати, ви станете везде. Станете і будете успішною людиною. Хто кому це мішає? Ніхто нікому. А взагалі, мої хороші, я ні на кого ніколи не обіжаюсь, я не вмію обіжатися. Ви знаєте, боженька на світі є. У нас бумеранг має два кінця. Один, а потім другий. На все воля Божя. Я вас I love you.
Так, мої ріднесенькі, ночна уха. Потихеньку мліє, мліє, вона у мене, бачите, по чуть-чуть. Зараз напишуть, це ж не уха, це суп, дівчатка. Ну, хай буде це суп, але зато він вкусний. Дивіться, який. Це з моїх брюшок. Дівчатка, 150 гривень кілограм. У мене, крім лаврушки, лаврушка, бачите, перець горошком і сіль. Більше нічого нема. Отака в мене вкуснятинка, ночна вкуснятинка. Начнемо з того. Подивіться, а? Морковка, картошка, цибулинка і хребет, і більше, і зеленушка, до речі, зеленушка. Отака вкуснятинка, ночна уха. Дівчатки, ви варили начало четвертого уху чи ні? Ну, напишіть мені. Я вже буду виключати, вона вже готова. Ну, я люблю, щоб воно все мліло, дівчатка. Щоб просто все мліло, мліло, мліло. Отака вкуснятинка. Брюшки, дівчатка, 150 гривень кілограм. Вони дуже вкусні. А уха, вона так пахне, я вам навіть не можу передати. Ви думаєте, що завтра варити? Я вам розказую. Уху. Так, мої красотульки, отакий у мене вийшов ночний перець і ночна уха. Красоточки, а ну скажіть мені, ви в 3 часа ночі жарили перець? Наверно, теж. Слухайте, дівчатка, ну все в житті буває, да, коли немає сну, що робити? Ви зараз розумієте, да, що я зараз пропилісосю, що я витру пол. Я думаю, до 4:30 справлюся і трошки приляжу. І дай Бог, щоб встати начало сьомого. Бо в мене ж сон може приспати, правильно, рідненький? Дівчатка, дивіться, як він апетитно виглядить. А що? Перчик був, він собі, знаєте, прив'яв. У духовці, дивіться, ондо. Не викидати я ніколи в житті не викидаю нічого. Часничок, ондо, дяді Коліна масло, боже, воно так пахне, дівчатка, вам навіть не можу передати. Воно дуже пахне, як ото мама колись з бочки набирала. Так що, красуні, ви давно перчик не їли? Я думаю, що <laughs> завтра я вам апетит набила. А він вообще, дівчатки мої, подивіться. А? Дивіться, який красавчик, а? Красотулечка. Боже мій, я зараз так 2-3 штучки я все одно з'їм. Як чесничок вообще. Всім смачного, дівчатка. Так, мої ріднулі, мої красотулі, я вже хазяйка все зробила. Зараз іду, звісно, вже в душ. Дома, в хаті. Не піду ж я. Мої собачки в шокі. Світ горить, вікна, двері відкриті, вони не можуть понять, що таке. Іду я в душ, дівчатки, помию свою красиву головочку і чуть-чуть приляжу. Ви знаєте, щось така я вся подустала, наверно, чи ні. Та яка там усталость? Так що, мої ріднесенькі, я сьогодні така, знаєте, ночна світулька, ночна. Боже, у мене так чолка відросла, це моя вже чолка, слухайте, от волос відріс у мене, дивіться, яка. Він у мене просто ріденький, а так байдуженький вже відріс. Ну, почала <laughs> за уху, за перець і закончила волосом. Мої ріднулечки, мої красотулечки, я вам всім бажаю Хорошого, хорошого сна. Ви зараз теж можете проснутися, знаєте, як завтра неділя. Хто вдома, хто на роботу. Проснулись, потягуськи зробили, думаю, подивимося, скільки время. Дивляться, а Базаренко вже і уху зварила, і перця пожарила, і пішла голову помила. Ні, я зараз скажу вам, мені треба навести будильник, бо якщо я зараз не наведу будильник, я встану точно в 9 часов. Я представляю, приїжджаю в 10, хазяйка. Ну, свята неділя, можна пізніше. Мої ріднулі, мої красулі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого, сладенького сна вам бажаю. Я вас всіх I love you.